Всім привіт! Норвегія, Осло. Буде друга часть, давайте пройдемося, подивимося красоти. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, погнали дивитися. Такий от красивий фонтанчик. Флаги попіднімали, здання красиві. Зараз все пройдемося, все подивимося, не спеша. Покажу вам, хто не був в Норвегії, думаю, буде дуже сильно інтересно. Поэтому давайте менше текста, більше буду знімати. Каштани вже цвітуть, почти цвітуть, чи от цвіли. Такий от пам'ятник, чаєчка на нього якась сіла. Правда, це якась не така, вона чорна голова в неї, симпатична. Дивимося далі. Здання красиві. Це університет. Дуже красивий, дуже здоровий. Зараз з вами йдемо далі. Людей просто сьогодні багато ходить, екскурсіонні автобуси, все клумбочки, цвіточки, все цвіте, все пахне. Чікає і брякає. Ще один такий от пам'ятник. Не знаю, що він символізує, чесно не знаю. Я його другий раз в своїй житті бачу. По-моєму, красивий. Погодка сьогодні просто радує. З утра трошки такий дощик накрапав, знаєте. Ну, не сильний дощик. Зараз взагалі немає. Сонечко виходить, трошки хмарки. Чітко, якраз, якраз. З нами сьогодні капітан.
Привет всем.
О, капітан з нами сьогодні, бачите. Ви мене спрашували, чого я в центрі. Я там десь казав, що я в центрі сильно не можу познімати. Знаєте, що там ще відбувається? Там якщо. А, я ще казав, що можуть там пирнуть мене під ребро. Я не шутив. Це експерт, він знає, що там робиться. Там що, стоїть, короче, всякі, ну не норвежці, в общем, там стоять, другі люди стоять. І ти йдеш, тобі там гаш, гаш, понюхать, ще що-небудь, там коль-коль зробити, все просто, поліція біля них стоїть, все нормально. Серйозно. Ми вчора йшли, там один делав свій коль-коль біля поліції, і все хорошо в них.
Да, абсолютно правда.
І явно він собі не інсулін колов, по-моєму. Ну так буває. <laughs> Дуже багато сьогодні туристів, людей просто йдуть толпи. А знаєте, куди вони всі йдуть, зараз ви побачите? І куди ми з вами прийшли? Це Королівський дворець. Тут дуже-дуже сильно красиво, зараз вам покажу. Газончик, все підстрижено, все просто ідеально. Отакий от. Розміри просто колосальні, но якщо не но, ми не можемо попасти туди, по-моєму, всередину. Ну нічого, зараз так подивимось, там теж все в газончиках, все симпатично. Сразу перед дворцом стоїть такий от пам'ятник. Симпатичний. А там стоїть караул, бачите, справа. Зараз підемо подивимося з вами. Ну, красота тут місто, я не знаю, скільки дуже-дуже сильно багато. Все таке зелене. Сильно близько не будемо підходити. Ну, стоїть дядько, робота в нього така. Хто на що учився? Там іще, виходить, стоїть. Он дядько, бачите, там в уголку стоїть. Ну, не дядько, а этот страж, чи хто вони, виходить, так якось вони називаються. З правої сторони ми проходимо цього здання. Там теж пам'ятники, все красиво убрано. Ну, люди собі ходять, віддихають. Правда, тут не так багато туристів. Я не знаю, там спереді дуже багато, а тут так. Чайки, чайки десь кричать.
Це ззаді дворца. Ну, люди сидять, віддихають, норвежки. Там риба плаває. Зараз ми підемо її подивимося з вами. Да, Руся, є там риба?
Должна быть, наверное.
Каже, що має бути там риба. Тут іще ззаді таке красиве озерце. Качки плавають. Вон, качка одна віддихає, собі сидить, заморилась. Це, мабуть, королівська качка, чи я не знаю. Ну, бо вона тут, я думаю, що вона тут і приписана, мабуть. Плавають спокійненько. Такі хороші селезні, здорові. Да, і сюди можна прийти совершенно безплатно, любой чоловік, приходь, дивись. То есть всі двері відкриті, ну тільки всередину тебе не запустять, естественно, це вже буде перебор, я так думаю. Тут ще один красивий такий фонтанчик. Парк, фонтанчик, лавочки, сідай собі, віддихай. Тоже цвіточки. Все ж те саме здання, воно просто масштаби дуже здорові. І там стоїть часовий. Поки ми йдемо з капітаном Русланом, там мені писали коментарі: ой, що ти без бабок вообще поїхав. А що тут без бабок делать? Ви нормальні? Хто казав, що я поїхав без бабок? Тут треба їхати або з бабками, або дуже з великими бабками. По-другому тут не працює. Все стоїть якби дорого, ну, а що, отак от буває. <clears throat> Що тут делать, Руся, без бабок?
Ну, тут, в принципі, є такий варіант, є панти, це да, порожні пляшки, які
Баклажки собирать, ходить. Оце те, що можна делать без бабок. 2-3 крона.
викидають в основному туристи і люди з інших країн. Це дуже популярна Румунія, котра приїжджає на літні сезони, як на заробітки, збирають пляшки і здають. Тобто Норвегія, да.
Тут ще й конкуренція є за бутилочки. Тобто там сидять, от ми тільки що йшли, я сильно не знімав, ну це некрасиво буде. Сидять у них такі здорові баули, і вони просять не деньги, а бутилки. Ну,
Ну, в принципі, Норвегія — це та країна, де вас не залишать голодними, навіть якщо у вас немає грошей, то вам можуть виділити місце, де ви можете переночувати. Це да, накормлять, називається це легевакта.
і накормлять теж.
Тобто, якщо у вас немає варіантів, де зупинитися, ви можете подзвонити в поліцію, і поліція обов'язково вам допоможе десь переночувати якийсь час.
І далі вам поможуть потім определяти. Якщо не знаєте англійського, вам визвуть якогось переводчика. Ну, в общем, все для людей робиться. Тут це довго можна розказувати. Йдемо з вами далі. Ми вже виходимо з цих садів. Йдемо далі. Также ви мені написали, це мене теж заділо сильно. Там хтось умнічав санпроект, якось так там в нього нік. Ну, в общем, дуже грамотно, я дивлюся. Каже, та, він катається, йому мамка скидує гроші. У мене у мамки зарплата 200 баксів в місяць, щоб ти понімав. 200 баксів в місяць — це мені тут два рази зайти в Макдональдс. Все, ти успокоївся чи ні? Такі інтересні. Я не з багатої сім'ї, в мене немає мільйонерів. Отак буває. А ще я ні в кого не просив ні одної копійки, поэтому успокойтесь, все хорошо. Бабки не проблема, я вам вже казав.
А от туди ми з вами прийшли. Тут, я так розумію, тільки що запускали якусь делегацію, і поэтому, ну, не знаю я, що там робиться. Якусь делегацію запускали, опять погодка, бачите, находить. Ну, ми з вами, звісно, що вспінемо кудись пройтись, проїхатися, подивитися. Ще пару чоловік мені писало, що може мені стати тревел-блогером. Я б з удовольствием, чесно, мені подобається отаке от движення. Ах да, а якщо у вас небагато денег, то є ще там всякі каучсерфінги, сервіси, знаєте, там поиск безплатного жилья, в когось можна остановитися. Такої багато інформації пошукайте. Путешествовать не так сильно прям і дорого. Ну, трошки є копійка, ну не прям не мільйони. Дивимося далі на красиві здання, часики здорові. Переходимо дорожку тільки на зелений, бо тут штраф не такий, як в Польщі, тут штраф трошки побільший буде. І впіймати його дуже легенько. Опять пам'ятники. Потихеньку будемо двигатися десь в сторону центру, туди прямо все вам покажу, все розкажу і всю правду изложу. Флаги висять. Мені дуже подобаються їхні такі трамвайчики. І здання дуже красиві. Все новеньке, все строїться. Здання просто красота. Як вони їх построїли, не знаю. Там такий пам'ятник виходить. Тут фонтанчик, зараз підійдемо поближче. Там уже починається море відкрите. Подивіться, як красиво, цвіточки, клумбочки, все пострижене. Капітан. Якщо ми підійдемо поближче, то отак от у нас виходить фонтанчик. Ну і тут, естественно, наш рыцарь. Потихеньку виходимо там, де стоять якби кораблі, маршрутки, можна так сказати, які їздять по островкам, ми вже на них плавали. Здання, флаги. Зараз підемо з вами на оту от крепость, там її виглядає кусочок. Зараз підемо дивитися. Дивимося далі архітектурку. Там трошки загородили. Алеєчки, все в цвіточках, все цвіте теж і пахне. Ще один фонтанчик. Дальше за заборчиком відкрите море. Напоминаю, зараз підемо подзвонимо опять в той колокол, мені понравилось. Не повірите, ще один фонтанчик. І также, если я не ошибаюсь, я не должен ошибаться, там здание, там, де вручають Нобелівську премію, от воно. Вроде як так, по крайней мере, там так написано. Потихеньку виходимо до водички. Зараз підемо з вами на серйозну крепость дивитися. То есть вон туди. Опять цей кораблик стоїть. Люди сидять на причалах, віддихають, такі кораблики. Там теж всякі парусники вон стоять. Екскурсія йде по-англійськи. Трошки понімаю, але не все, процентів 40 примерно понімаю. Щось я теряю вже свою хватку. Слідуючі кораблики стоять. Паруса опустили, стоять. Потихенечку ми з вами доходимо до крепості. Зараз ми туди піднімемося, естественно, і вам щось покажу.
А ще є такі от фонтанчики, можна взяти, попити собі води. Питьева вода, сама обична. А, холодно. Сильно. І попрошу вас замітити, сьогодні 26 число, 26.06. А я йду в кофті, бачите? Температура градусів 22. Отлично, комфортно. Сказали нам обійти, тут готовиться, завтра буде, сказали, серйозніший концерт. Капітан спрашував і сказали, нам треба обійти, бо тут все позагоражували, щоб попасти в крепость. Потихеньку вже добираємося в саму крепость, колокола звенять. Так вона от виглядає зі сторони. Похоже чимось трошки на нашу Акерманську, я там теж був колись. Заходимо, тут людей дуже багато. Там, в общем, стоять дядьки, а тут збоку концерт. Вони думали, що ми на концерт, кажуть, білети ваші. Я кажу, нема білетів, які білети? А потім ми об'яснили, що нам ось треба зайти з капітаном у цю арку, і ми попадаємо з вами в крепость. Ми тут вже були. Просто концерту тоді не було, в общем. Пошли дивитися. Ззаді такі от красоти. Все з камней. Ого. А от що я вам казав, там он концерт, людей багато. Да, це охрана думала, що ми йдемо сюди, а ми взагалі не сюди йшли, а на цю крепость. Зараз я вам покажу. З цієї сторони вона отак от виглядає. Зараз ми туди підійдемо, там буде вид красивий на море. Так от проходики, все з камня, все муровано. Йдемо туди далі. Що я вичитав спеціально для вас? Построїли 13 век, то есть дуже давно. Тут ще є на території два музеї, там і часто проходять концерти. Ну, те, що ви тільки що бачили, собственно. Піднялись ми наверх. То ми йшли з тої сторони, я вам показував, а тепер ми вже з самого верху. Так що дивіться, як тут все красиво. Це одна часть Осло, ззаді мене, виходить, друга з цієї сторони крепості. Зараз щось покажу вам, звісно. Погодка, бачите, починає опять хмуритися, возможно, позже піде такий дощик. Ну, це тут дуже швидко, потім він через 20 минут може перестати і опять буде сонце. А якщо глянути ту висоту, то тут дуже сильно високо. Як і раніше можна сюди було запригнути, я навіть не знаю. Це там, як дивився фільми, там всякими драбинами бігли. Ну, я б не поліз би, естественно, сюди. <laughs> Бо якщо тут драбину толкнуть, то якраз десь сюди в море впадеш. Спустилися. Тут теж красиве здання. 13 век, це дуже старе. Далі так само висота по цій стороні. І тут отакі от пушки. Одна, друга, ззаді мене третя. На таких колесах. Я так розумію, це ті пушки, наверное, які даже использовались. Можна ще заглянути в ствол. Що не нарізний ствол. Толщина здорова, наверное, сантиметрів з 12. Бронзи. Боюсь представити, скільки вона важить.
І дивиться вона, естественно, на море. Я думаю, що колись тут припливали кораблі, і ці пушки туди по ним стріляли. Якщо це неправда, то напишіть, як воно було на самом деле, тому що я невеликий історик, звісно. І щоб не бути многословним, значить, дивіться, що робиться. От, я так розумію, це сліди від пуль. Я не знаю, що це не було стріляти, щоб воно так побило пушку. Тут, тут, тут. О, хтось там рибу ловлять люди, бачите? А ми вчора там он з вами стояли, там зараз стоять, тягають скумбрію. А от банька пливе вам. Опять норвежська банечка. Там сидить дядько за рулем і собі рулює потихеньку. Ті пушки стоять вон там. Далі дивимося, тут ще такі от стоять пушки. Тоже похожі, на ці поменші трошки. Ці детські, це, знаєте, як пістони, мабуть. Тут даже от щось є, написано 84. На тих там теж щось було написано, такі от знаки. Пушки дуже потужні. І ці, мабуть, стріляли теж туди. По поводу купатися, я думаю, в следующем відео ви це вже побачите. Я за слова відповідаю, все буде. Я просто сьогодні не планував нікуди, та ну і в штанах якось. Я потім візьму з собою шорти свої купательні і буду пригати. На 1500 лайків якраз чітко буде, ну вони вже є. Тут теж якісь номера. Це, мабуть, вставлявся фітіль і воно стріляло. І це ж теж, мабуть, 13 века ці пушка, може, чуть старше. Не знаю якого, чесно, навіть не дивився, якого вони года. Хоча дуже інтересно, може, ви знаєте, черканіть мені, пожалуйста, или читали десь. Тут їх стоїть цілий рядок отак от. Пушечки. Тоже якісь були надписи. Погано сохранились. 28 чи 98. РЦК. І тут отак от. І ручки, це що, руками тягали їх, що та ну, це нереально. Як вона, мабуть, 3,5 метра длиною. Це всередині крепості. Там зараз якраз концертик уже йде, вже якась музичка трошки грає. Ну і тут везде, естественно, обрив, обрив, обрив. Отак от. Подивився внимательно на ці пушки. 1908 год написано. На оцій от, я вам вже тільки що показував. І там ще на ній от теж є коцка від вистріла, получається така. Значить, це царські пушки, правильно? Давайте пройдемося далі, якщо ви до цього моменту додивились, зараз підемо дивитися. Там багато корабликів всяких, яхти невеличкі. Ну, ті, які в норвежців є, в кожного, мабуть, норвежця є яхта, як у нас велосипед Україна, правильно? Або зайчик якийсь.
Да, тут,
Так само в кожного должен бути яхта. Щоб на вихідні собі віддихнути, правильно?
Ну, тут вони можуть собі дозволити, тому що у них зарплати, якщо ти норвежець, непогані.
Ну да. Зарплати непогані, якщо ще своя хата, то взагалі тоді можна багато собі чого дозволяти.
Якщо своя.
От, віддихають люди, отработали і пливуть собі. Ідемо зараз на ту сторону, там просто куча яхт.
І ще вас попрошу замітити, що погода міняється і правда. Те, що я вам казав десь там в началі відео, як труси неделька, знаєте, то есть може бути 7 разів за день дощ, а може не бути взагалі його. Небо потемнішало. Ну нічого страшного, як кажуть норвежці, немає в погоди поганої. По поводу таксішок, большинство або Тесли, або ще якісь круче машини. Ну, проїзд не то, що дорогий. Я собі чесно, оце я собі не можу дозволити, бо тут мені проїхатися по Осло буде на 300-400 баксів. Дуже сильно дорого, чересчур, от що, а таксі це, ну зато комфорт. Норвежська собачка біжить, дивіться, яка красива. Дівчата стоять, знімають TikTok. Ну от їм хай будуть теж просмотри. І ще пам'ятничок такий. Также, ну це все біля корабліків, такі от часики красиві. Время ви бачите. Готові. Дивимося далі Норвегію. Такий маячок, і там сидить чайка, виглядає. Вони люблять от эту от пищу всяку, їм кидаєш, вони тут злітаються з усього Осло до тебе. Кораблики. Йдемо далі. І з цієї сторони теж є баньки на воді. То я вам там знімав, з тої сторони, з цієї так само є. Йдемо далі по набережній, опять пам'ятник. Ну і здання, естественно, дуже красиві. Тут квартири не то, що дорогі, вони чрезмерно дорогі. Банк. Попрошу замітити, що квартирки всі одинакові, ні в кого балкони, знаєте, як у нас там того такий, того сякий, все воно одинаково. І напоминаю, що вони стоять не то, що вони состояние просто ціле стоїть тут вся квартира. Я йшов, і це просто буде преступлення, якщо я не покажу таку красиву яхту. Стоять вони примерно так само, як і квартира, оця, мабуть, навіть більше стоїть, ніж квартира. Ця, мабуть, стоїть, як оцей от весь домик. Зараз пройдемося, подивимося яхточки. Мені дуже подобається. У мене поки є нічого сказати. Я не знаю, як вам телефон це все передасть. Или YouTube, но я постараюся. В неї такий цвет красивий. Я не буду дивитися, скільки вона стоїть, у мене серце слабе, зараз остановиться, я впаду туди десь з причала, з обрива і все. Чайки мене потім заклюють. Не знаю, напишіть, що ви думаєте, скільки вона стоїть. Поки у мене ще трошки речі осталось. Дивіться, капітан, ти хорошо так знаєш з боку яхти, ну тільки що вона не наша, оце от погано. <laughs> Нам оце остається тільки походити на YouTube відео познімати. Мені примерно в Польщі треба було поработати мільйон год, щоб собі купити таку яхту. Ну, буквально так. А може навіть і більше. Я не знаю, що тут додати. Живуть же люди, а? Ну, молодці, работають, якось же заработають, значить, ну, можна якось на неї заработати, логічно. Дивіться, які стояночки для квадроциклів чи цих квадроциклів, гідроциклів. Лодки даже позатягували. О, отаку от я собі можу дозволити. Оце от ми.
<laughs> Ні, не можеш.
<laughs> <laughs> Та чого?
Сумніваюся.
Вона з пінопласта.
Тут налоги такі на цей посуду.
<laughs> А може, і не зможу, да, хоча там мотор стоїть дуже багато. Ні, оце моя мечта, все. Оту не хочу чорну, у мене изжога от таких чорних, отаку хочу. Он, якщо те, бензина мало, веслом догріб до берега.
Пластмас.
Пластмасова. От таке точно можна. Со временем, може, і купимо з тобою десь попливем. <laughs> Кругосвітку, ні?
Ми з тобою этот плот з бутилок зробимо.
<laughs> Да, можемо зробимо плот і попливемо. Ну, или отаку от якусь надувну з моторчиком. Це ще реально купити по моїм фінансам. А оту поки ми ще нам рано таке дивитися. Ну нічого, мечтать не вредно, знаєте, вредно не мечтать. Та вони всі за мільйон євро навіть більше стоять.
Больше.
Я думаю, що більше вони всі стоять, чим мільйон. А ще отакі от пугала, чайок от пугують, наверное, щоб вони не навалили на яхту дорогу. Бо вони ж понажираються, ті чайки, а потім в них этот, черкашиком воно аж краску виїдає. А, і оця от непогана, да?
Думаю, да, плюс-минус приблизительно по ціні, як і та чорна.
Да. Хорошо. Я даже думаю, що їх може в оренду можна взяти.
<laughs> Ну, у нас грошей немає.
<laughs> Ну, ми це не будемо робити. <laughs> У нас нема грошей скільки, щоб брати таке в оренду. Ти подивись.
Ні, ну.
Та ну одна краше другої, я не знаю, у мене ж глаза той понатирав опять глаза. Там їх просто немерено. Туди стоїть, сюди стоїть. Хей, люди собі сидять, віддихають в тій яхті. Неплохо. Там сиділи, ну, люди вже в возрасті, я не знаю, год, може 60, да, з копійками.
Да, 60-65.
Чисто дедушка з бабушкою сидять, вино п'ють просто в своїй яхті. Оце я понімаю. Оце я понімаю пенсія в людей.
Ну,
Сів собі в яхті в Осло і п'єш.
тут ще такий момент є, те, що ти не особо можеш розібратися, скільки норвежцю років, тому що це дуже спортивна нація. Тобто людина в 70 років може пробігати, там, не знаю, кілометрів 15. Я, наприклад, в своїх 33, і цей в своїх 32 не зможе 15 пробігти.
<laughs> Да, як якась бабушка, якій 80 років, вона тут нормально буде бігати. А ще, що я замітив, що тут ніхто не козиряє, що тебе от именно у мене є бабло, дивись, який я крутий. Всі просто по скромненькому одіті, ну всі по-простому. Тобто не отличиш, що в чоловіка 100 мільйонів, і він десь працює на обичному там заводіку, або десь в отелі щось вбирає. Ну, це мені дуже подобається. Я не мог вам це не сказати. Нам просто стало по-человечески любопытно, знаєте. Вгадайте, скільки вона стоїть. Мільйон, я казав, да? Трохи ми в своїх цих циферках ошиблися.
Приблизительно на 8.
8 мільйонів євро. 8 мільйонів євро, от що надо.
Вообще ціни починаються від 7 мільйонів 900 тисяч, але залежить від комплектації.
Навірно, як напічкана вона.
Да.
8 мільйонів євро. А ну мені скажіть, оцей дядько на заводі працює, як ви мене всі туди гоните на завод. Він, ні, він може держати той завод, тут я з ним повністю соглашусь. Я знаю, що це стара поговорка, але вона правдива. Дивіться, як там було сказано, що в колхозі саме більше працювала лошадь, а председателем вона не стала. От так само і тут. Тобто на заводі на таке даже, оце просто прийти подивитися, а щоб купити, ну, треба той завод держати. Ну, так буває в житті. Слідуючий пам'ятник, дивіться, якорь. Отій яхті по-любому треба такий якорь.
Анкер 91 рік, 40-й. Якби я розумів, що написано, я вам би обов'язково перевів. Ну і цепочок такий, наверное, звено по 50 кг. І болтики невеликі зашплінтовані, дивіться, як гарно. От у нас як, виходить, жилий дом, під домом машини стоять. Тут жилий дом, і в кожного своє парковочне місце. Стоїть така от красивенька лодка. Ну, це вже не такі величкі, на ці чайки трошки понаділували, бо тут такого пугала немає чорного, щоб воно літало. Тоді вони тікають. А ще таке ми собі можемо дозволити. А таке, думаю, легенько. І то в оренду, мабуть. Це ми заходимо. Ну, обичний жилий райончик. Тут слева, виходить, це море за оцими от домами. Тут слева. Просто подивіться, як от строять. Я такого ніде не бачив. Я об'їхав дуже багато стран. Ті самі Германії, Данії, Швеції. Я везде був, все дивився. От я не знаю, що ті відео не знімав. Це дуже великий вопрос. Бачите, як люблять зелень? Там вон даже ростуть деревця наверху на криші. Здання виглядять всі, просто вони різні, разнотипні. Можете обратити внимание. Дуже красиво. Трошки проходимо. Тут те саме домики. Яхти припарковані. Ну, не всі, мабуть, десь люди віддихають. З другої сторони аналогічно. І з другої сторони так само. Яхти під домиком. Вийшов собі на яхту, глянув там з балкончика, клас. Будемо закінчувати відео, щоб воно не було сильно довгим. Їду додому, ще зайду, куплю собі креветочок 2 кілограмчика, вообще буде хорошо. Що я вам казав, начався дощ, а вон таксішка EL6 стоїть. Капітан вам хоче сказати пока.
Дякую за перегляд. Всім чудового вечора.
І лайки хай ставлять, каже капітан, бо вони щось вообще розлінились, не ставлять.
І поставте цьому колобку, нашому родичу, лайк великий, жирний такий, потужний, максимальний, який це можливо.
<laughs> Лайк. О, жирний, жирний лайк, як в мене щоки такий. <laughs> Пів пачки креветок. Якраз більше просто не влазить в цю каструльку, та більше ми не з'їмо зараз. Це десь кілограмчик, 2 кілограма, 11 доларів. Ну це взагалі ціна шара. Креветка здорова.